Сьогодні хочу з вами ділитися про ворожбу. Це <laughs> цікаву тему. Я не знаю, що, вибачайте, я так говорю, що коли я приїхала в Україну перший раз, мені люди говорили, що я циганка, тому що я є, ну, темна. І в Києві дуже рідко бачили. Коли приїхала в Закарпаття, бачила багато циганів. Я нічого не маю проти них, я, ну, люблю, потому що вони говорять, що ми одно крові, <laughs> тому що я є з Індії, цыгане теж є з Індії. А чому я говорю про ворожку, про циганів? Ну, дуже українці, може бути, я ошибаюсь, ні? Помиляюсь. Але українці не дуже люблять цигани, але йдуть. Коли щось треба знати, згадати, якщо хоче знати, тоді йдуть до циганки, щоб вони вміють згадати. Та йдуть ми християни, тому що нам треба знати, що буде майбутнє, або більшість нам треба знати, якщо була якась біда, хто це робили, чому це сталося. Тому ми йдемо до циганів, хто згадає, гадалку, якщо я правильно говорю. Другое, тоже знаю, что я не знаю, чому свої бабушки не люблять, а чужі баби люблять. Ви мене правильно розумієте, ні? До свої бабки не йдуть, але чужі бабки йдуть. І дивіться, можливо, якщо ви йдете до бабки, можливо, ви бачите там якусь ікону, і вони моляться. І ми йдемо на молитву. І ми йдемо на молитву, і эта бабушка молиться. І нам скажуть, якої причина, якому є страждання. І дають щось робити. І скажуть, що, що має робити. Дуже прошу, ми християни, ми маємо храм Божий. Треба йти в храм Божий. Ні ніякої до бабушки або до дідушки. Я не, я не знаю, я не засуджую, що вони моляться до Бога. Коли я так говорю, що я маю бути це дуже осторожно говорити, тому що я молюся людей.
Це не було моє бажання, моє ін- ініціатив. Це Бог мені дав, коли я була хвора, Бог мені дав кілька знак. Я слідкувала моїм знаком, яко, ну, знак, який Бог дав, і що я вертала до епархію, єпископа просила, і люди приходять, що моляться, і розказали історію, вони мені дозволяли, і я так молюся людей. Я не ціляю, я тільки заступаю. Чому я це роблю? Тому що Бог мені цілив, Бог дав мені другий раз життя, тому я вірю, це Бог може дати вам теж життя. Це я вірю в Бога, тому я прошу, ви теж можете самі молитися. Але я прошу Бога, що допоможіть цю людину, я нікого не ціляю. І багато разів люди теж мене питають, а чому так сталося? А я говорю, що я не знаю, тому що я не шукаю причину. Як можна знати ворожка? Вони вам конкретно скажуть. Хто робили, це була совість, це було пороблено, і що треба робити. І це ви самі собі робите біду, перше. Второе, це є гріх. Якщо хто-то були до ворожки і що не сповідались, хто мене чує, йти на сповідь. Тому що ми йшли неправильну дорогу. Ворожба і ворожка – це не від Бога. Тому ми не шукаємо, ми не шукали допомогу від Бога. Тому це є гріх. Тому треба йти на сповідь. І е, я теж не знала, що, що таке ворожка робить. Ні? Можу розказати таку одну історію моє життя, що було. А була ко мені одна жінка, не скажу звідки, і прийшла мені сказала, що ти забираєш моя клієнт. Тому що поки ти не приїхала по щині, багато приходили ко мені, а ти всім забороняєш. Да, я забороняю, хто ходити до ворожки. Я нікому не скажу, треба приходити до мене. Не скажу, я забороняю. Тому що це неправильно. І вони мені питали, що можна сказати секрет, що ти робиш. Я сказала, я молюсь. Тільки я молюсь, я нічого не роблю. Я не обіцяю, що я допоможу. Я не допоможу, Бог допоможе. Це Бог зціляє. Я посередника тільки. І ваше прохання несу до Бога, і від Бога прошу, допоможіть. Все, що я роблю, це не секрет, це я вам можу говорити відкрито, все, що я роблю.
І ця жінка мені сказала, що я так буду робити, щоб на смерть, щоб ти померла. Я не боялась. Ну, я не знаю, що вона робила, не робила. І прийшла другий раз, що мені сказала, що у нее сильна кровотеча, треба допомож... допомогти. Я їй сказала, що тебе може тільки допомогти Бог, тому іди перше до священника, сповідається і випроси від Бога пробачення, все, що ти робила до цього часу. І якщо пізніше прийде, я буду заступатися. Я не знаю, вона більше не проходила, вона живе або не живе, не знаю. Ну, я так чула, що вона вже померла. І було таке, що не тільки, ну, вибачайте, що бабушки ворожать, є дідушки теж. Один раз, що один чоловік мені розказав, це не ворожба, це не ворожило. А я його питала, а що робили? Вони, він мені розказав, що він зі своєю жінкою ходили до одної бабки, бабка молиться, там була ікона, бабка молиться, і просили, що принеси яйцо. Я принесла, принес яйцо. Мені було цікаво, що, що вони роблять. Він мені об'ясняв, що е, далі яйцо, вона це яйцо, що що з головою крутили, крутили, а яйцо стало мутно. Знаєте, що все негатив яйцо собирав. І потім сказали, що, будь ласка, хто мене чує, не повторяйте добре. І сказали, що е, треба вставати ніч, іти вулиці, де є, як це говорить, е, чотири дороги. Ну, там треба розбити. Все. Прокляття закінчило. І це є, це чоловік мені сказав, що я не знала, це ворожка, я не знала, це є ворожба. Це було мені було просто смішно. Тому що я не читала Біблію. Треба яйцо принести, <laughs> треба скутити яйцою, і яйцо буде мутно. Якої Біблії це пишуть? Люди добрі, це є ворож, ворожба. Заливати воск, це є ворожба. Це не від Бога. І нам говорять, що це негатив собирає. Якщо ми так робили, це є гріх. І ще теж сказали, що ну, я дуже добре не знаю, спічкою що робити, що і води треба і кидати, тоді все хвороба, болі, все все виходить. Ворожба. Ми, християни, маємо отримати допомогу від Бога. Ми маємо єдиного Бога.
Нащо ми йдемо до бабки або до дідушки для допомоги, якщо Бог сам сказав, що прийдіть до мене, допоможу. І Бог говорить, не тривожся своє серце, ваше серце, я є. Хто нас створив? Бог, Він хоче нам допомогти. Чому ми маємо біжати левої сторони? Ми маємо батько, до кого може йти. Ми маємо храм Божий, де ми можемо йти на допомогу. Тому, дорогі мої браті і сестри, живемо правильні дороги, рухаємо правильні дороги. Якщо ви ходили, вчора я питала, що коли були групи, що ви ходите в ворожки, і одна бабушка сказала, уже ні, <laughs> уже ні, мені дуже, дуже подобалось. Вона сказала, що уже ні. Дивіться, коли ми хочемо якусь допомогу, ми шукаємо. І ще теж є екстрасенси. Це теж не від Бога. Нам багато є цікаво знати. Дивіться, теж була, Ева теж мала цікавість. Перший гріх починала. Цікавість, що знати, хто це робили. Або це проблема свідки. Це наше цікаво. І якщо ми знаємо, нічого ми не можемо робити. Ні? Тому нам не треба знати, не треба цікавості. Ко мне люди, когда приходять, що я нікому не відповідаю, що буде майбутнє, якщо я знала, що буде моє майбутнє. Ні. Нам не треба знати наше майбутнє або якої то біда, що сталося. Нам просто довіряти Богу. Наше майбутнє його руки. Він мене веде правильну, добру дорогу. Це треба мені довіряти. Він мене любить. Я теж маю його любити. Якщо я його люблю, він має добрий план, він мене веде добру дорогу. Зупиняємо це заливати воску, або яйцями, ну, крутити, або, я не знаю, що приходять бабушки, або говорять, що біда, тому що і ще теж є кучеряві волоси, або щось мутує волоси. І бачили, сказали, що бачили, що в нашому собори, ворота, бачили, що хто-то щось робили, там крутили щось.
І ще яйцо знайшли. У нас територія велика, де я живу. Кожен раз, коли ми косимо трава, бачимо багато яйцо. Значить, що у нас дуже багато ворожить. Це просто смішно. Це ворона. Собирай яйцо. Когда ворона, у нас это вид вороны упали яйцо в нашем, нашем территории. Це там нету ніякої ворожба. Не ворожили. І що яйцо дальше довго лежить, це буде мутно. Це все природне. Тому нам не треба завжди вірити, що не потрібно вірити. Ми такі є, що вірити не віримо, що не треба вірити, це віримо. Віримо єдиного Бога.